З вами Назар, Gamer Ua 16. І сьогодні ми продовжуємо грати. Збудуй паркур вежу. Зараз ми спробуємо пройти наш паркур, який ми набудували. До речі, не ви пам'ятаєте, що ми зробили? Ми тут на самому кінці лазер справжній червоний поставили. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі, або ви додаєте мене. Мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. О, дивіться, у нас вже 8 мільярдів. Це багато. О, тут новий поверх, ну, за 5 мільярдів. Купимо. Потратили ми багато з вами. Так, що у нас продається? Оця штучка, телепорти на самий верх. Більше нічого. Так, нам треба. Ой, хтось тільки що не помер від нашої лазера, який ми наверх поставили. А ні, ми з вами померли тих лазерів. Це складно. Дуже складно попасти, не доторкнутися. Може, з вами померу. Краще телепортуємось до вас. Так буде легше. Я в цьому впевнений. Хопа. Зараз нам ще треба піти назад, щоб взяти дещо. Оп, долетіли. І пам'ятаєте, що ми йдемо брати? Ми йдемо брати оцю ручку. Хопа. Це у нас є ручка. Хоп, падаємо. Йдемо сюди. Ми собралися пройти паркур. Значить, пройдемо. Хоп. Падаємо самий кінець. Ми впали. Зараз ми спробуємо пройти його. Хоп, хоп, хоп. Так, скачемо багато-багато разів. Тільки не завелич. Воно вже чорний поверх. А він дорогий. Аж 5 мільярдів коштував. Ви бачили це самі. Так. Ох, це дуже займе багато часу. Нам треба перевірити, чи наш паркур можливо пройти. Ох, тут ми поставили червоний лазер. Хоба, хоба, хоба. Хоп, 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 хоп. Так.
Тут у нас трохи драбинка пішла не по плану, і ми ставили з вами кубики, хопа, хопа. А ні, ми з вами не застрибнули. Ну, треба ж спробувати ще раз. Хоп, хоп. Yes. У нас вийшло. Дивіться, нам тут є вже 47 тисяч в секунду. Ох, це як ми зробили? А, во, тако на краєшок. Бачите, тако на краєшок. Так можна. Ладно. А, це щоб дістати цю лапку, оцю. Хоба. О, ні, ми з вами впали. Ладно, все ж ще пробувати не будемо. Занадто багато часу займе. Так, щось я вам хотів сказати, але забув, що іменно. А, я вам щось хотів сказати, але забув, що іменно. Погане діло. Думай, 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 думай. Ладно. Так. Де всі? От тут якийсь. Ого, в нього високо. Але в нас вище. Бо в нього фіолетовий, а в нас вже чорний. <coughs> А це дівчинка. Угу. Дивіться на фокус. Дивіться, що ми зараз з вами зробимо. Дивіться. Хоп, хоп. Ой. Хоп. Вони не попали по них. А, ми впали ще й. Ладно, йдемо до себе. Треба якось і придумати, як до нас попасти ще ж таки, окрім цього, щоб помирати від лазера. Бо ми з вами як попадати будемо, якщо в нас не закінчиться телепорт? Правильно, ніяк. То треба думати. У мене є одна ідейка, але я не певна, що в нас працює. Так. Зараз дивіться, що ми зараз в нього робимо. О, якраз останнє продавалося. О, нам треба попасти на наш бік для цього способу. Дивіться. Так, де він? О, от він. Треба поставити так, щоб його маленька частина. Зараз я вам поясню. Виходимо. Треба, щоб тут хоч би маленька частина, щоб ми тако застрибли на маленьку частину і перестрибли. О, знову померли від білих лазерів, які ми перефарбували. Хоба. Падаємо. Не вийшло поставити у нас так. Може, лід вийде? Да ні, я не впевнений. Ні, я не впевнений, що лід так поставиться. О, хоча. Ні, а не поставився. Лід не поставився.
Слухайте, в мене є отака. А, ні. Я навіть на стіну не доскокну. Ну, більше нічого нема, по чому можна. Або. Ні, це дуже буде велике для всього. Я не мав подивимося, що у нас продається ще в магазині. До речі, може, з отаким от синім вийде. От ми таким чином потратимо всі наші телепорти. Хоп-хоп. Ой. Так, де це у нас? Вот. Угу. Угу. Ага. Так воно не вийде. Або. Ні, так не вийде. Або треба навчитися проходити отако. Бачиш, тут є маленька дірочка, або треба навчитися неї проходити. А! Ну все, ми з вами є спосіб, як вийти, як зайти. Все, ми з вами генії. Де лапка? А ми ж з вами померли, треба піти лапку взяти. Заходимо на нашу базу. Ой-ой. Ой-ой. Це було дуже боляче. Вона зараз від лазерів інших не померти. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нові відео. І також пишіть свої ніки в коментарях, щоб я вас додавав в друзі, або ви додавайте мене. Мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. О, ні, ми з вами впали. Ладно, телепортуємося на самий верх. Хоба, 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 хоба. Ох, треба було рухати швидко. Хоба, хоба. Зараз головне не впасти. Yes. Хоба, хоба. О. Зараз будемо когось мучити. Зараз вам я покажу як. Беремо в ручку і. Ой, у нас не вийшло. Вона втекла від нас. Ладно, ніж зразу настала. <coughs> Угу. Я звідси нічого не зрозумів. Дивіться, до речі, одна прикольна штучка. Треба, щоб цей игрок стояв на місці. Во, дивіться. Беремо лапу, б'ємо і зразу її забираємо. І так ми б'ємо простою рукою. Бачили?
До речі, давайте щось скрафтимо вже. Ми так довго граємо, а ще ніяку річ не скрафтили. Щось таке, якщо багато не треба всяких штучок. Так. Ого. Це штучка. А як це зробити? Якщо, щоб скрафтити дошку, щоб писати на ній, то нам треба ще 20 дошок для крафтення. Не дивіться, щоб скрафтити одну дошку, щоб на ній щось написати, то нам треба 20 дошок, щоб написати на них щось. А во! А, во, тут є маленька, а є велика. Вот воно що. Але якось забагато. Аж 20. Не що скрафтити ці маленькі. Дорого. 5 маленьких кубиків, які в магазині дуже попадаються рідко. Ох, по квіточку вони такі тоненькі. Ну, наш магазинчик оновився. Так, він оновився. Поки нас не було з вами. О, це треба купити. Ну, більше нічого цікавого. То, о, отака штука. Так світліше. Так, хоба, хоба. Де в нас? Вот. Вот. Це сама дошка. Якщо на неї встати, вона пропаде через деякий час. Ох! Треба якось. Ово. Треба головне її правильно буде поставити. Стався, стався! О, ні, у нас не вийшло поставити цю дошку. Телепортуємося. Хоп, хоп. Так. Ну, що можна оце поставити? Головне правильно. Отак. Yes, у нас вийшло поставити. О. Це можливо? Да, можливо. Так. Давайте візьмемо оцю стінку. Зробимо вот так от. І треба по них отако стрибати. Потім йти по тонкому тонкому тунелі. Так. Вона потім поставити правильно. Або що в отако можемо. Бац. Зараз я вам покажу. Бац.
Стався, і от там, думаю, буде. Вот хоба, хоп, хоп. Оце треба тонких йти. Вона ще одна є. Хоп. Тут трохи вище, хопа. О, ми вже високо з вами. Думаю, це поставимо. Файно буде виглядати. А все, воно вже не ставиться. Його вже ніяк не поставиш. Так, зараз треба якось так. Во, думаю, буде в самий раз. А, ні, треба. Дивіться. Як ми не застрелюємо, то треба щось між. Ні, по такому ми не зможемо. Нас зразу б'є. Во. Хоба, хоба, єс. Хоп. О, ні, ми з вами впали. Хоба, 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 хоба. Далеко. Біситься. Самі перефарбували і тепер самі на це попадаємось. О, ну якщо впадемо, нічого страшного, сюди впадемо. О, якраз на стінку. Хоба, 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 хоба. Дивіться, дивіться. Хоп. У. До речі, дивіться, корисний, ну, лайфхак. Зараз. Хоба. Дивіться, ви тако стрибаєте, стрибаєте, стрибаєте. Во. Сюди стаєте, коли, якщо ви впадете, то ви впадете на цей лід. Це я трохи поспішив. Або ви впадете туди. Ну, або вже на ці блоки. Або сюди на жовте. Багато-багато куди. Так, виходимо нашим способом. У нас магазинчик оновився, до речі. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нові відео. І пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавала в друзі. Або ви додаєте мене, мені, як ви знаєте, Gamer Ua 16. Хоба. Угу. Так. У мене вещи тут. Дивіться, неї фіолетовий, а у нас вже чорний. Дивіться, що ми зараз зробимо? Ми можемо просто. Ай-яй-яй-яй-яй. <gasps> Я забув, що ми на неї останньому поставили таке. Хе. Вона попалась на нашу ловушку. Хоп. Заходимо нашим способом. Хоба, хоба.
Всі попадаються нашим способом. Дивимося, це наша оборона. Тут треба щось зробити схоже на проволоку. Всі будуть знати, на що це тюрма. Короче, треба буде щось купити схоже. Пішла на купу. Щось на таке схоже. Цікаво. Можна. Ну, думаю, просто купимо кучу лазерів. Бажано таких синюватих. І просто зверху забудуємо. Сходи нашим способом, який ми самі придумали. Ай, ай, больно. Ай, да я. А. Ой. <laughs> Так. Вот. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ай, я впав. Угу. Так, вот так, вот так, вот так, вот так. Ай, больно. І так ставити. Потім перефарбуємо, може. Може, перефарбуємо. Ну, думаю, в сірий. Ні, трохи нижче. Або. О, ні, ми знову впали. У мене і тако робити. Щось довго не появляється воно. Або почало. Давай, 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 іди, іди, іди. О. Як його так поставити? Ладно, будемо вже так ставити. Як вийде. Оба. Ось що закінчилось? Ось тут щось видно таке. Біленьке. Ай-яй-яй. Забула про наш спосіб. Оба. Мені треба лазер взяти. Бачите, не можемо лазер взяти, бо ми його прямо в стіну вставили. Ми його прямо туди вставили. Ого. А що робити? Ладно, хай світиться. Нічого страшного. Ай-яй. Ай-яй-яй.
Ой, когось рука ще вище, бо в мене одна така, в нього два, ого, в нього два поверхи однакового кольору, чорний і ще один чорний поверх. Дивіться, чому у нас тут, дивіться, червоні стіни на першому поверсі всіх, а в нього інші. А не в нього, а в неї. Щось нелогічно. Хоп, хоп, хоп. Щось нелогічно. Зробили защиту, якщо чесно. Що, басейн? Щось схоже. Так, ладно. Це у нас тут не на парковочку. Багато. Хоп. Бу-бу-бу. Так, побігли. Так, у нас ніхто не може попасти. Це наших лазерів. Уха-ха-ха. У нас магазин трохи навіс. Якщо ж до нього. Так, що у нас в ньому продається? Цікаво. О, фарба. І рулетка. Я зараз вам покажу, навіщо нам рулетка. Мабуть, я вам показувала. Може, ви вже призабули. Хе-хе, померли. Хе-хе. Надіюсь, що на наших способів не буде красатися. Дивіться, беремо рулетку. Тут можна переключати передачі, але ми, звісно, переключаємо. О, передачі 15 нажимаємо. Бачите, тут зелене, воно повертає воно. Отако. Синє отако може зробити. Во, може ще отаку от стіну зробити. А червоне отако повертає. Бачите? Отак воно працює. Якщо воно буде вже тако перевертати, не буде в сторону, а отако. Во. Бачите? Во, навіщо в грі рулетка. <coughs> Я пам'ятаю один раз, коли я грав, то там отако якийсь ігрок поставили тут кнопочку, а тут штучку. Ну це зараз я вам покажу. Так, де в нас? Хоп, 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 хоп. Дивіться, отут, бачите? Якщо ось сюди нажати на кнопочку, воно пропаде. То дивіться, що один ігрок зробив. Він поставив тут, він поставив цю штуку сюди і взяв рулетку і так зробив, що тако нажимаєш на кнопочку, а тут двері не відкриваються. І це було дуже прикольно. Ай-яй-яй-яй, больно. Все, боюсь. Так. Хто нам ще продається? Нічого корисного. А, може, що магазин не оновився навіть.
Так. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нові відео. Ну і пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі, або ви додаєте мене. Мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. І всім до зустрічі!